Цивільний кодекс України, глава 85. Спадкування за заповітом. Стаття 1233. Поняття заповіту. Заповітом є особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Стаття 1234. Право на заповіт. Право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Право на заповіт здійснюється особою, вчинення заповіту через представника не допускається. Стаття 1235. Право заповідача на призначення спадкоємців. Заповідач може призначити своїми спадкоємцями одну або кількох фізичних осіб, незалежно від наявності у нього з цими особами сімейних, родинних відносин, а також інших учасників цивільних відносин. Заповідач може без зазначення причин позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців за законом. У цьому разі ця особа не може одержати право на спадкування. Заповідач не може позбавити права на спадкування осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. Чинність заповіту щодо осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині, встановлюється на час відкриття спадщини. У разі смерті особи, яка була позбавлена права на спадкування, до смерті заповідача, позбавлення її права на спадкування втрачає чинність. Діти, внуки цієї особи мають право на спадкування на загальних підставах. Стаття 1236. Право заповідача на визначення обсягу спадщини, що має спадкуватися за заповітом. Заповідач має право охопити заповітом права та обов'язки, які йому належать на момент складення заповіту, а також ті права та обов'язки, які можуть йому належати у майбутньому. Заповідач має право скласти заповіт щодо усієї спадщини або її частини. Якщо заповідач розподілив між спадкоємцями у заповіті лише свої права, до спадкоємців, яких він призначив, переходить та частина його обов'язків, що є пропорційною до одержання ними прав. Чинність заповіту щодо складу спадщини встановлюється на момент відкриття спадщини. Стаття 1237. Право заповідача на заповідальний відказ. Заповідач має право зробити у заповіті заповідальний відказ. Відказоодержувачами можуть бути особи, які входять, а також ті, які не входять до числа спадкоємців за законом. Стаття 1238. Предмет заповідального відказу. Предметом заповідального відказу може бути передання відказоодержувачами у власність або за іншим речовим правом майнового права або речі, що входить або не входить до складу спадщини. Спадкоємця, до якого переходить житловий будинок, квартира або інше рухоме або нерухоме майно, заповідач має право покласти обов'язок надати іншій особі право користування ними, право користування житловим будинком, квартирою або іншим рухомим або нерухомим майном. Зберігає чинність у разі наступної зміни їх власника. Право користування житловим будинком, квартирою або іншим рухомим або нерухомим майном, одержане за заповідальним відказом, є таким, що не відчужується, не передається та не переходить до спадкоємців відказоодержувача.
Право користування житловим будинком, квартирою або іншою будівлею, надане відказоодержувачеві, не є підставою для проживання у них членів його сім'ї, якщо у заповіті не зазначено інше. Спадкоємець, на якого заповідачем покладено заповідальний відказ, зобов'язаний виконати його лише в межах реальної вартості майна, яке перейшло до нього з вирахуванням частки боргів спадкодавця, що припадають на це майно. Відказоодержувач має право вимоги спадкоємця з часу відкриття спадщини. Стаття 1239. Втрата чинності заповідальним відказом. Заповідальний відказ втрачає чинність у разі смерті відказоодержувача, що сталася до відкриття спадщини. Цивільний